Заборчик, він і літом, і зимою виглядає дуже крутезно. Квіти зараз зелені, квіти цвітуть, і біленький тут заборчик біля них стоїть. Ну просто шикарно. Ви подивіться тільки на цю красоту. Оцей забор в мене вже простояв більше року. Він простояв минуле літо, він простояв зиму, і він це витримав, він вистояв. Тому що класний, якісний пластик. Він на сонці не вигорає, на морозі він не сипеться, навіть не пожовтів нічого, все з ним чудово. Така фактура ніби дерево, то кажеться, що він реально якби такий дерев'яний. Но це пластиковий, що його красити не треба кожен рік. Ножки у вас не повідгнивають. Виставили собі рівненько, і красота виходить. В упаковці йде 4 ось таких секції, бачите, вони з'єднуються між собою, виходить такий полукружик. Ось до воно з'єдналося собі. Оце йде таких 4 секції, і в одній упаковці йде 2,5 метри. Ціна цієї однієї упаковки лише 400 гривень за 2,5 метри, народ. Аж 2,5 метри лише за 400 гривень. Є колір білий, темно-коричневий, зелений і теракот.